Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Яка зараз обстановка на Херсонщині?
Дійсно, цілий день майже щось е, прилітало, щось е, вибухало. Це Іскандер, скоріш за все, прилетів, коли біля дванадцятої е, дня. Це в Корабельному районі, один із поряд з освітнім закладом, будівлею освітнього закладу. На щастя, там нікого не було, навіть охоронця. Просто дивом е, обійшлось без, без жертв. Ви бачили, яка вірва від цієї ракети. Поряд пошкоджені приватні будинки, багатоквартирні, повибивало шибки, але, слава Богу, без поранених. Також сьогодні росіяни скинули ще дві керовані авіабомби на Козомис. На Кизомис. Там також, на щастя, без постраждалих, берегову лінію та по селу вдарили, є руйнування, але без постраждалих. Але все ж таки постраждалі є. В Козацькому троє чоловіків постраждали внаслідок, знову-таки, скиду з дрону вибухівки на автівку. Постійно кожного дня майже там є постраждалі. Козацьке, Веселе поряд знаходяться, Новокаховська громада. Там під постійним обстрілом мінометів, дронів, артилерії. І от сьогодні сорокаоднорічний, сорокасемирічний і п'ятдесятитрьохрічний чоловік постраждали, один в важкому стані, вони доправлені до, до лікарні. Також під обстрілом Білозерська громада була, там е, дівчина двадцяти одного року е, пала під обстріл е, в Станіславі. Також її було шпиталізовано і надана допомога.
Загалом, впродовж останнього часу, яку інфраструктуру в області найважливішу росіяни зруйнували?
Ну, казати, що якусь найважливішу, все важливо. Постійно руйнуються газогони, постійно руйнуються лепи, і тридцять п'ять кіловат, і десять кіловат, те, що е, саме живить населені пункти, але оперативно туди приїжджають наші енергетики попри ті обстріли і все ладнають. Звичайно, є влучання і більш важливу критичну інфраструктуру, але не буду розповідати, але також там йдуть роботи, щоб або перекидується енергія з інших напрямків, поки тут вирівнюється і ладнається, потім включається, коли вже поладнається. А зараз пробуємо так робити, щоб постійна була енергетика у всіх населених пунктах, там, де ми можемо її подавати, окрім прибережної зони, яка під постійним обстрілом, на жаль, там нічого не можемо зробити поки.
Пане Олександре, щодня росіяни обстрілюють Херсон та область. Чи впроваджуються якісь додаткові заходи, аби е, ще більше подбати про безпеку цивільних?
От дивіться, нещодавно, от вчора, позавчора було у нас дуже е, почали полювання на цивільні, на цивільні автівки на трасі е, нуль чотири нуль три, це Берислав-Мар'їнка. І зараз рішенням е, спільним обласної та районної адміністрації Берислава, Бериславської закрили цю ділянку, тому що тільки за останні три дні там п'ять людей травмувались і двоє з них в дуже важкому стані. Тобто вчора о дванадцятій атакована була автівка цивільна і о дванадцятій тридцять наступна автівка також була атакована російськими дронами, тому зараз ця ділянка буде закрита для цивільного транспорту, тільки спецтранспорт. Швидкі, звичайно, будуть користуватися. Всі інші люди будуть їздити в об'їзд поки що, поки не вирівняється ця ситуація безпекова, тому що дуже небезпечна дорога, дорога смерті зараз.
Коли ви кажете полювання, що ви маєте на увазі? Вони тільки дрони використовують чи просто стріляють?
Ну, в більшості саме там ну, дронами, тому що ну, дійсно автівка рухається, обстрілюватися з артилерії е, немає логіки, тому вони використовують або дрони еф пі ві, або скиди з дронів е, такі типу Mavic.
На прибережній території також людям заборонено ходити, так?
Так, ну тридцять метрів від берега, і це тільки не стосується тільки прибережної зони Дніпра, це і Веревчина, і Інгулець. Там є, якщо казати про територію прибережну зону Дніпра, то там є, по-перше, дуже багато загороджень мінних, люди можуть наражати себе на небезпеку таким чином. Щодо всіх інших річок, які вглиб Херсонщини знаходяться, там також небезпека є в тому, що нерозміновані території прибережні, і дуже багато рибалок останнім часом підривались на цих мінах, залишених росіянами. Тому поки це не буде зроблено, поки ці території не стануть зеленими на карті, то туди не можна ходити, звичайно.
Олександре, в якому режимі сьогодні працюють служби, які забезпечують е, життя у місті, тобто комунальники, лікарі, поліція і так далі?
Ну, поліція, Де Ес Ен Ес, наші медики працюють цілодобово, звичайно, в тому режимі, яка у нас зараз наша безпекова ситуація нам диктує. Щодо комунальників, також працює комунальний транспорт, енергетики працюють, газопостачання, Херсонгаз працює, ну і в тому числі комунальники міських рад, які Навіть території прибирають. Сьогодні бачив світлину, коли люди фотографували комунальників, які все одно прибирають, коли там прилітає ракета. Звичайно, всім їм є розпорядження перебувати в укриттях, коли повітряна тривога, але деякі люди нехтують цим, там не можна нехтувати, але дійсно працюють постійно. На жаль, люди звикають до цих постійних вибухів, до цих постійних прильотів. Ми рахували, кожні дві з половиною хвилини прилітає снаряд на правобережну Херсонщину від росіян з лівого берега.
А як щодо розмінування, наскільки важко проводити е, розмінування в таких умовах?
І це зараз вже двісті шістдесят тисяч гектарів розміновано з шістсот вісімдесяти трьох. І е, дуже дякуємо Конгресу місцевих громад за головуванням, це ініціатива президента, за головуванням е, Андрія Єрмака. І в нас, коли ми звернулися ще в серпні на першому о, конгресі, такому, який проходив у нас саме на Херсонщині, ми звернулися за допомогою, щоб збільшити кількість. У нас було триста всього е, особового складу, триста чоловік, які займалися розмінуванням. Зараз у нас вже тисяча триста. Тобто і за рахунок цього дуже прискорилось розмінування. Ми плануємо до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вже закінчити правобережжя, розмінувати повністю для того, щоб було безпечно тут знаходитись. І надіємось, найближчим часом ці ж бригади поїдуть на лівий берег для того, щоб допомагати там людям.
Дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, розповів про те, як росіяни не перестають мститися Херсону за те, що той обрав Україну і відстоює її попри всі ті трагедії, які трапляються у регіоні кожного дня, попри все.
Дякую.